Самою великою помилкою чоловіків являється те, що вони рахують, що жінку можна завоювати, заслужити. Ні. У жінок є три ранга чоловіків, які визначаються автоматично при першому знайомстві. Низькоранговий чоловік зчитується жінкою як «що б ти не робив, як би ти не старався, я все одно тобі не дам». Середньоранговий чоловік зчитується жінкою як «ну, якщо ти будеш відповідати ще таким, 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 таким характеристикам, якщо ти за мною побігаєш, якщо ти там щось для мене зробиш, можливо, тоді я подарю тобі свій контакт, і тоді ми з тобою будемо спілкуватися, і там буде доступ до мого тіла». І високоранговий чоловік – це той, який зчитується автоматично: «Боже, він ахуєнний! Я для нього все, що хочеш, просто подивись в мою сторону. І все. І ти не можеш цього змінити, тільки як працювати над собою, розумієш? Тобто, коли ти тратиш енергію і гроші на завоювання жінки, то це автоматично програш. Тільки робота над собою, а тоді будь-яка жінка.